Денчик, це провал. Я тобі вже кажу. Дивлюся, наскільки у Дена начинки, і я ж цієї своєї солодкого болоньєзе також багато. І бачу, що він виливається просто. Просто виливається. А що мені вже робити?
Залишилось десять.
Боже, давай быстрей, давай быстрей.
Ой, блін, в тебе такий світлий, да?
Ну нічого вже.
Викладає Віка свій соус, ну, типу, я розумію, що соуси не схожі. Взагалі.
Я, в принципі, могла б замінити, наприклад, звичайний апельсин тим самим сицилійським, як Катя додавала, да? Але е, ну, вже не спостерігали ми за цим моментом.
Дев'ять.
Може, ти зробиш з розводами?
Вісім. Сім.
Може, ти зробиш льопки на соусі?
Які льопки?
Ну, типа, як у мене, щоб потекло.
Шість.
Я не розумію.
Воно не виходить.
П'ять.
Може, зверху польємо?
Коротше, Ненсі, ми в чорному. Це провал.
Чотири.
Ну, в тебе гарно, у мене, у мене повний. То, що воно не захололо.
Три.
Я тарілку ту засрала так, таке чувство було, що там когось вбили оцим красним шоколадом. Це, це, це жах.
Дві.
О, мене шляпа вийшла.
Перекладаю на тарілку, бачу, що він у мене сирий, і бачу, що в мене починає моя заливка витікати.
Поклади базилік, Денчик. Денчик, поклади базилік.
Я це.
Одна секунда.
В останню секунду мене прилипла лазанья до пергамента. Мене не залазила лопатка під лазанью.
Блін, я не можу все. Не розкладається вона.
Невеличка голочка <laughs> залишилась.
А ну-ка, поможи щипчиками підбери або ножиком. Я попікав всі свої пальці, які тільки міг. З горем пополам ми її стягуємо, і час стоп, і в мене вона так трошки розповзлась. Я думаю, ну, хай хоч так буде, чим взагалі ніяк.
Стоп, час вийшов, відійшли від столів. Денис.
Я кажу, Ден, це провал. Це сьогодні провал. Ну, презентації схожі.
Я дивлюсь, що у Дениса одна страва, у мене просто зовсім інша. У нас що по кольорам ми не попали, тільки більш-менш якась форма однакова була.
Нормально, нормально, соберись.
Ну, коли я дивилася на страви інших учасників, в двох Денисів, у Дена там якийсь був із лазаньєю, вона в нього е, на взльотну полосу готовилася уїжджати з тарілки кудись в теплі краї.
У нас ферма томатів.
Блін, вони теж томати.
Вони теж томати робили.
Такі маргінальні, блін. Коли вже час стоп, і я побачив страви інших, то я вже точно не хвилювався, бо бачив, що у моїх колег ситуація набагато гірша.
Боже, допоможи. Просто. Допоможи і не питай нічого.